Добрий день, дорогі друзі! В цьому відео я хочу показати, розповісти, як я сію салатну цибулю на розсаду. Це чого я рекомендую вам спробувати цей спосіб посадки цибулі. Ну, перш за все, це дуже вигідно і дуже економно. Пакетик вашої цибульки, насіннячка, коштує двадцять гривень, а кілограм чи пів кілограма цибулі зараз коштує великі гроші. А в пакетику тут багато насінин, і з кожної насінинки потім виросте цибулина. Тому, хто і за це дивиться, і за цим, хто хоче е, спробувати виростити е, добрий салатний, е, салатну цибулю, я раджу попробувати цей метод. Що для цього треба зробити? Насипайте в коробочок ґрунту. Ґрунт повинен бути пухким, легким, з поживними корисними речовинами, з вермикулітом і обов'язково оброблений фітоспорином, розчином фітоспорину. Відео є, ссылку подивитесь, якщо схочете подивитись це відео. Робите в ґрунті отвори. Глибина отворів нуль цілих п'ять десятих до одного сантиметра. Між отворами повинно бути приблизно два сантиметра. Ширина між рядками чотири-п'ять сантиметрів. І в кожний отвір ви вкладаєте по одній зернятки свого насіння. І зариваєте. Кожний отвір ви зариваєте. Потім, коли ви зарили свої отвори, збризнули ще фітоспорином і поставили на батарею у тепле місце до появи крючечків. Як крючечки з'являться, це п'ятий, шостий, сьомий день. Повинно, ви повинні зразу зняти і поставити в більш прохолодне місце, де температура буде двадцять градусів, дев'ятнадцять градусів. І будете подалі наблюдати за цією розсадою. Бажано її зрихляти потім зубочисточкою між рядочками, і щоб вона була не суха, не засушена, ґрунт був зволожений, але не перелитий. От в цьому, в тому році я висаджувала ялтинську цибулю. Отак це в мене залишки залишилися із урожаю. Урожай був дуже гарним. Колись давно в мене були справжні насінинки.
е, ялтинської цибулі, а потім я розводила вже, сама висаджувала на висів, на висадку цибулю, збирала насіння і саджу вже багато-багато років цю ялтинську цибулю. Звісно, це не та цибуля, яка росте в Ялті, бо там і природні умови, і ґрунти, і температурний режим відрізняється від нашого міста Суми. Тому я, але я вам скажу, що вкусові якості, розміри і все дуже добрі. Сочна, солодка, салатна, дуже добра цибуля. А зараз багато сортів в різних магазинах є, і розова, і біла салатна. Тому можна спробувати любу салатну цибулю посіяти так на розсаду і висадити потім для експеримент у нагороді. Пробуйте, якщо вам мої поради згодяться і сподобалось те, що я вам розповіла, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До побачення!